Друзі, з вами на зв'язку психолог Віта Базюк. Маю для вас суперцікаву рекомендацію, після якої ви не зможете сказати, що психологія вам не цікава, або ж вона вам недоступна. Отримала щоденники для самоналаштування. Як ви бачите, вони мають назву «Ключ 1» і так до 10-го ключа. Найперший ключ – це ключ до себе. Перейшовши по QR-коду, познайомилась з автором побільше. Є теорія, яку я для себе відзначаю, є місце для пропрацювання, для виконання технік. Дуже зручний формат, доступ до медитацій. Другий ключ – це ключ до стосунків, ключ до своєї спільноти, ключ до цінностей, ключ до свого вибору, ключ до свого тіла, ключ до результатів свого життя, ключ до історії свого життя, ключ до своєї істинності, ключ до свого нового життя. Отримати і пропрацьовувати. Без відмазок, що з психологом не цікаво, без відмазок, що психолог – це дорого. Ціна одного щоденника становить 90 гривень.